Я питаюся, від якої партії, а не, а не будівельник.
Бічер будівельник. Дивіться, я вам розкажу.
Він, він йшов від партії е, регіонів.
Так, так, ішов, ішов.
Він був у фракції партії регіонів. Він відповідальний за війну. Він відповідальний, як і всі вони, за, за ті недоліки, які є в державі, за ту біду, яку принесено.
Петро Дмитрович.
Скажіть, чому у вас помічник?
Петро Дмитрович, помічник Бічер, у мене є помічник. У мене багато помічників, у мене сімнадцять помічників всього на сьогодні. І буде більше, наскільки я розумію, тому що буде дуже багато помічників. До речі, помічником ще є голова обласної організації Луганської області політичної партії «Удар». Також сам є моїм помічником, тому що він є дуже серйозний активіст волонтерського руху. Бічер Василь Георгійович будівельник, який представляє наш регіон. У нього на фірмі працювало триста двадцять чоловік певний час, розумієте? Це людина, з певно, яку поважають в районі і в області. Він мені допомагав в виборчому процесі і, відповідно, я його взяв помічником. Ви зрозуміли. Це абсолютно політична людина. Аполітична людина. Абсолютно.
А чому він від партії регіонів йшов на вибори?
Ну, партія регіонів, його немає в партії регіонів на сьогодні, ви знаєте, розумієте?
Тепер немає. А, а, а їхні справи залишилися на сході.
Немає партії регіонів. Але це людина, яка корисна.
Пане Ткачук, у вас є е, помічники серед партії регіонів?
Є, є.
Хто?
У кого ще є? Ну, от, ну, бачите, що говорить людина?
Що це вам таке? Хвилиночку. Я попрошу, по-перше, а немає, але інша справа. Треба говорити про речі. Я взагалі, от ви, ми говоримо завжди про партійну належність. Я кажу ще раз, саме головне давати людям професійну оцінку. Це моя точка зору. Друге питання, що на сьогоднішній день у вас будуть місцеві вибори, заради чого ми все і говоримо багато. Це перша війна на Сході, про яку всі вболівають, а друге. Тому я вважаю, що гарну оцінку має дати громада. І от гадати нам, чи буде Оксана Петрівна там згодиться, чи вона має бажання. Якщо в Оксани Петрівни буде бажання, то треба запитати громаду, є в неї підтримка чи ні. Зробити певний соціальний зріз, да, і вона, ну, якщо вона звідси родом, і говорити про те, вона хоче бути мером, ну я умовно кажу, я з нею не говорю на цю тему. І тоді ми будемо говорити про ці речі. А сьогодні дискутувати навколо цього, нам треба думати, як зробити сьогодні на стадії економічної кризи, не тільки військової, як зробити сьогодні таким чином, щоб зупинити падіння. Навіть ті гроші, які сьогодні виділяє нам два мільярди Америка, ну як на підтримку, да? Навіть ті гроші, які за чотири роки нам обіцяє сорок мільярдів, скажімо, Міжнародний валютний фонд. Це серйозна допомога. Але якщо вони будуть використані так, як і попередні гранти наші, то ну, я вважаю, що ситуація буде дуже плачевною. Тому нам сьогодні треба ставитись до професіоналів. Я не, я Категорично висловився проти партії регіонів. Я такий самий учасник, як і ви, всіх подій на Майдані, і пер-, і перш за все, і Ванзуряк, і я, і ще вісім депутатів виставляли саме перші гучномовці на Майдані в перший день. Тому цим я спекулювати не хочу. Я хочу сказати одне. І людина професіонал, є довіра, є, його поважають люди, він має бути представником. Немає довіри, його не оберуть. Іншого шляху немає. Подобається мені опозиційний блок, чи не подобається він мені, за нього проголосували люди.
О, оце ключове.
Ну так, ну це так є. Вони набрали дев'ять і шість відсотків.
І, і те ж саме, да.
Це наші українці. Ми зараз будемо ділити, що вони не мають права голосу на це, бо це Одеса, це Схід, це Південь. Ми, ми будемо говорити про те, що ми Миколаїв, це все.
Вони наші? Вони нас убивали, вони наші.
Вони громадяни України, ті, які голосували за цей блок.
То це вже інша справа.
Колеги, насправді,
Але погодитися з ними я не маю права
Це їхня справа. А я вас...
колеги, а як, ну чекайте, ну
і не хочу. І...
Ні, давайте.
а як же ви погоджувалися на те, Геннадій Віталійович, чекайте, ну оце це, це питання, яке щодо церкви, да?
Ви до чого закликаєте? Встановити ка пе ес ес? Одна партія направляюча, рішуча?
Ви ж погоджувалися на те, що з дві тисячі десятого року Янукович був президентом.
Ні.
Як ні?
Ну я не погоджувався.
Да, да, погоджувалися.
Я, я ні.
А ви ще скажіть, що його інопланет...
Це ви можете погодитися.
інопланетяні сюди спустили, розумієте?
Я, я не погоджувався, може ви погодилися.
Ну то ваша позиція, і моя була проти.
Так я, я, я хочу сказати, що...
Так чого, чого ж тепер ви, ви тягнете цих е, з партії регіонів?
Послухай, послухайте, колего, ну ми ж вас, ну ми ж вас слухаємо, послухайте і ви нас.
Ми їх не тягнемо.
У нас від інопланетян тільки Черновецький, да, так, в основному.
Е... Це йому так здавалося, насправді. Тому, колеги, ці всі речі...
Але ми замінили його професійною людиною Віталієм Кличко, хоч багато насміхалися. Скажу вам, чотири дні тому чи п'ять, пам'ятаєте, випав сніг. Що? Все вночі прибрали і такого колапсу в Києві не було. Тому я не знаю, як там у вас в Чернівцях, ну, було снігом, і як там у вас впорався.
А у них снігу не було.
А у вас снігу нема, ну вам добре, у вас тепло, да?
Останнє запитання прес-конференції. Скажіть, будь ласка, як триста шістдесят п'ять народних депутатів